А чи важка наша ноша? Один селянин протягом багатьох років щовечора звертався до Бога з однією і тією ж молитвою. Господи, я мучуся щодня від того, що найнещасніше мене немає людини на землі. Я кожен день задаю собі питання, за які гріхи саме мене ти зробив таким нещасним? Все життя я прошу виконати всього одне прохання. Дозволь з ким-небудь обмінятися своїми бідами. Я готовий помінятися своїми стражданнями і труднощами з першим зустрічним, адже нещаснішого за мене все одно нікого не знайти. Я не смію просити багатства або блаженства. Прохання моє мале і незначне. Я покладаю надію на милість твою, сподіваючись бути почутим. Одного разу молитви були почуті, і з небес пролунав гучний голос. Збери всі свої негаразди, зав'яжи їх у вузол і принеси у храм. Цей голос почули всі люди в місті і стали зв'язувати у вузли свої біди й прикрощі. Селянин був невимовно радий, адже тепер йому буде з ким помінятися. Він підхопив свій мішок і заквапився до храму. По дорозі його зустріло багато людей з мішками в руках. Коли селянин дістався до храму, його радість випарувалась і на заміну їй прийшли страх і розгубленість. А злякався він від того, що в інших людей вузли були набагато більші, ніж його власний. По дорозі він зустрів багато знатних городян, які здавалися йому щасливими і задоволеними, і в кожного в руках було по великому мішку. А коли люди ввійшли у храм, то почули наказ: «Залиште свої мішки з нещастям біля входу, а тепер ідіть і беріть той, який вам подобається». Але замість того, щоб забрати чужий мішок, кожен поспішив схопити свій власний. Селянин теж з усіх ніг кинувся до свого мішка, переживаючи, що його може хто-небудь взяти. У підсумку з храму кожен чоловік вийшов, несучи з собою власну ношу. При цьому всі були задоволені, повертаючись з нею додому. Був задоволений і селянин, думаючи про те, що нещастя в чужих мішках могли бути набагато гіршим за його власних.